Всім привіт, всім добрий день. Трошки зайнятий, он, бачите. Ну, спрашували мене по поводу котла. Ну, зараз розкажу. Тут ми замовляли двойка метал, рубашка е, два сантиметра повністю. Оце по всьому котлу, оце як він є. Отак. Рубашка два сантиметра. Ну, як тут води небагато, я думаю. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Там отак. Туди он димоход виходить. Розміри зараз покажу. Самих дверей розмір п'ятдесят, ну хай, грубо говоря, п'ятдесят сім. Це сама рамка. А так п'ятдесят чотири. І робоча частина загрузки п'ятдесят. Та, наверное, на п'ятдесят, да. п'ятдесят на п'ятдесят. Де воно там? п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, получається, якраз тюк влазить. Тоді донизу, зараз я вам. Донизу ось де колосники. Де воно там? Вон? Отут колосники стоять, труби там стоять. Е, наверно, двохдюймові. Вони теж закольцовані і зроблені е, водою, вони там теж прогріваються. Ну і висота, зараз покажу робочої частини, що тюк улазить метр. Метровий тюк ви можете вкинути сюди. Тут внутрішня робоча частина самого котла сімдесят сантиметрів. Це іменно що робоча частина. Так він получається. Да, зараз зацеплю, підождіть. Бо самому неудобно. Так вісімдесят сантиметрів. Там до краю вісімдесят сантиметрів. Так. А ну, ширина сюди шістдесят сантиметрів. І повна його висота з, коли, ну, з піддувайлом, з колосниками, з усім А, метр. Думаю, видно. Метр двадцять сім. Це нагріваючийся бак води, короче. Тут він підключений. Нагрівається вода, тоді йде там в хату і туди. Ну так, я думаю, все ж наче розказав. Що тут іще? Колосники зроблені. Це самодільний котел у нас. Це батько заміри дав, заказав і зробили такий котел. Ну, піддувайло тут, якби отаке ось. Коротше, це отак витягується, закривається. Воно регулюється подача. Ну, тут він, якби ніхто так сильно, як там, блін, показують, що у них там все чисто, то тільки на відео вам показую, щоб ви. А тут показую, як є. Двері теж тут метал, наверное, тройка, може навіть і більше. Тут умивальник будемо ставити. Отак от цього столу. І отак буде стояти умивальник, і туди буде виход десь, щоб руки було мить. І тоді отут ще он, бачите, гачочок є. Тут теж заслонка. Стає заслонка, можна її закрити, задвинути. По котлові можна дровами топити, любими, які у вас є дрова. Он ми мусор, мусор як насобираємо тут, звісно, мусора багато в мішки. Кидаємо його сюди. І він горить там, блін, я не знаю, можна таку температуру нагнати, що він кипітиме. Дрова, ну я ж вам де зараз покажу, де я ту рулетку, а ось поклав. Ну, можна десь приблизительно ми пиляємо, якщо дровами, ну, зараз з дровами туго. Раніше, як було доступ до, до дров, то ми, ну, от считайте, сімдесят сантиметрів можна дровиняку, ну, всунути, ось бачите. Ну, хай шістдесят. шістдесят сантиметрів дровиняка падає вам аж туди внутрь. І, допустим, можна так завантажити. Ну, <clears throat> що дровами, я думаю, на сутки можна, якщо повен набити, то під, добряче розтопити до шістдесяти температуру, можна сімдесят нагнати. Закриваєш це піддувайло і закриваєш там десь наполовину, і воно горить, там буде горіти. Один нюанс по тюках. Є один мінус.
Що їх десь треба хранити. От хранить треба десь щось таке дуже велике поміщення треба. <clears throat> За год, чесно скажу, ми ні разу, я вам не скажу, скільки ми не считали. Ми натюкували там, там, блін, п'ятсот-шістсот штук десь щось продали, а так в основному <clears throat> топим. Получається за сутки десь чотири тюка. Ну так, плюс-мінус чотири, так іде. чотири-п'ять, отак в районі засікали приблизительно, я батька просив. І, допустим, якщо дуже холодно, десь так воно йде. Ну, він температуру держить добре, тюк. З сіном не, не пробували. Ну, я думаю, якось так. Які питання будуть, я розкажу. Він у нас стоїть тут трошки в гаражі. Ну, тут і тепло. Там, там труби йдуть, он, одна, там понизу, в хату. Ну, коротше, у нас тут якби повний фарш. Тепленько, можна працювати. Ну, трошки безпорядок, як, <clears throat> як завжди. Можете там щось написати. Глупості якісь, ну, я кажу, як є. Ну, ми довольні. Допустим, соломи повно, її можна зараз натюкувати, хоч там і тисячу, і дві. Одне питання, що от один мінус, це що де його хранить тюки. Оце один мінус. А так, ось накидав і пішов собі спокійно, тепло і вообще бомба. Так що, отакий котел. Що там? Подачу, конечно, надо ставити знизу. Колись нам були поставили зверху, то, то фігня. Ставить треба знизу подачу, ну, де насос, воно там насос стоїть у нас, він трошки закиданий, щоб гнало тепло ж все время вверху і гнало тоді туди все. Так що так от, якось так. Може, комусь щось там піддувайло розміри, ну я не знаю, ну давайте поміряємо. Давайте відкриємо. Я просто по рамки приблизительно по дверцятах. тридцять сантиметрів. Та й так сорок, а не більше. А так, он, почти п'ятдесят. Я ж кажу, це ми просили людей, сказали розміри. Людина нам зварила. Нам він обійшовся, це Годів, годів п'ять уже, наверное, ми пользуємося. Він нам обійшовся тоді з металом, з роботою десять тисяч. Це, ну, метал тоді ми п'ятерку викинули, і за роботу десь він там ото взяв п'ять тисяч. Ну, така, у нас таких три штуки стоїть. Один тут у батька, другий у мене, і там ще на одному об'єкті він стоїть. Ну, я дома якби соломою не топлю, бо не виходить. У мене немає якби де їх завести, де хранить. А от батька там, ну, ну, у нього є де тут хранить і все остальне. Так що такі справи. Наче все розказав. Ну, ту, там отой бачок мірять я не буду. Кому надо, можете, даже не скажу, на скільки літрів. Ми приблизительно сказали, він, ну, зробив такий і все. Там висоту і якби якось так, ну, кому надо, поміряю. Ну, тут можете зробити і більший. Можна зробити і п'ятдесят сантиметрів, і хай вода тоді нагрівається, циркулюється. Це в нас йде вся вода, воно, бачите, через гараж. І туди е, свиням воду наливаємо теплу. Коротше, у нас, ну, свиням води зимою особливо. Зимою у нас йде вода отсюда тепла. Ну, думаю, все розказав. А там кому треба, розкажу. У мене запитаний він і на теплий пол. Коротше, в мене там він. У мене теж такий, ну я дровами. Більше в мене там є старі дрова, я ото ними топлю. Так що, якщо дрова, я їх взагалі не рубаю, ніде нічого. Є такий, як ото, я не знаю, де вам би показати. Як оте відро, воно з-під краски, таке здорове, десь сантиметрів тридцять-сорок на сорок, там, кинув його туди. Розтопив, хорошо кинув і все, і забув. Ти туди й не лазиш. Він буде держати температуру, головне настроїть ото два тих, одне отам підувайло і одне отам закриваєш заслонку. Все, можна даже оце повністю закриваєш, там можна не трогати. Ну це якщо ти дуже розтопив і ти прозівав, і він тебе почав десь там вже закипіть. Тоді ти там отам повністю закриваєш, там чуть-чуть, він тоді притушується і все. І ти його тоді, він тебе там горить добре. Ну, я довольний. <laughs> На це, цей котел набагато лучше, ніж ті ваші, ну, в кого там стоять, я нічого не казати не буду. На оті економки, там щось, якісь там ще щось, що його там рубать, хтось ще скаже, та в мене там чурки залазять. Ну ось, от дивіться, тюк влазить, як ви думаєте, що сюди можна запхнути? Тут, якщо хто буде балуватися, або хто не підписався, можна <laughs> сюди засунути і Щоб підписувались. Все. Дякую всім за увагу. Я погнав далі працювати, бо ще треба свинкам дати. Тут поки це все трошки потім далі буде. Перемив трошки там, то все буде потім, то колись. Так що працюємо. Все, всім дякую. Ставимо таку подобайку, підписуємося на канал.